Вітаю! Ну що, є таке відео у нас «Боротьба з тарганами». Зараз поясню. Е, я казав, що ми не тільки друкуємо, а ще й виробляємо деякі речі корисні. Ось одна з таких речей. Звернулись до мене хлопці, кажуть, виготов нам акумулятори до F P V окулярів. Я кажу, окей, а в чому питання? Кажуть, та ну дорого, ну дуже-дуже дорого і дуже проблематично. І та ще й лайно, скажімо так. Ну, подивився я на всю цю справу. Ну, тобто, дивіться, ось це акумулятор для F P V окулярів на двох банках двадцять один сімсот з тестом заряду, з балансувальним конектором, з конектором підживлення окулярів. До речі, ось так от повинно бути одразу на окуляри, а потім вже перехідник на ікс ті шістдесят, а не так, як роблять в O L X та в Розетці продають, щоб зекономити, продають ось такий варіант, а потім перехідник на ось це, щоб зекономити на мамі, яка сюди чіпляється. А чому з тарганами боротьба? Тому що ось це вартує собівартості п'ятсот гривень. Якщо це вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якщо, ой, двадцять один сімсот, якщо взяти вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чотириста гривень. А в O L X і в Розетці, а також на інших маркетплейсах продають за вісімсот п'ятдесят дев'ятсот, там дурних коштів коштує. Мені питання, ви там що? Взагалі, блін, батька попутали чи що? Ви на хлопцях наживатися питаєтесь, це як? Це яйця собі хочете золоті, чи там ще щось. За такі справи можна тільки в дупу щось отримати. Тому такі справи. Хлопцям відправимо, кому потрібно буде, звертайтеся. Будемо виготовляти. Коли є донатні акумулятори, виготовляємо швидко, це не є питання. Коли нема, ну вибачайте, трошки почекаємо, збори робимо, виготовляємо деякі сувеніри, реалізуємо і потім закуповуємо акумулятори. До речі, якось покажу і по сувенірам теж. Так що отак от. А з тарганами будемо боротися. На військових не потрібно наживатися, їм потрібно допомагати. Все, добре, до зв'язку. Да, до речі, це ми розробили разом з Друкармією. Друкармія і благодійний фонд на зв'язку. Все буде чотири п'ять нуль.